Що, починаємо тоді, да? Так, доброго дня, шановні.
Всюди все.
Починаємо роботу нашої комісії. На комісії присутні депутати, п'ять депутатів, кворум є.
Чотири у нас.
Чотири депутата, кворум є. Тому можемо розпочинати роботу комісії. На порядок денний нам винесено п'ять питань. З цими питаннями в кожного є проект протокол засідання комісії, можна ознайомитися. Чи є в когось, можливо, зміни і доповнення до порядку денного? Ну, то е, голосуємо за порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Переходимо до першого питання. Перше питання про звільнення від плати за навчання в комунальному закладі Барська дитяча музична школа на двадцять п'яте двадцять шосте навчальні роки. Ми їм давали це звільнення від, це в нас що, що сесії таке питання додавалося, у нас троє дітей, які пільгових категорій, це, це внутрішньо переміщені та багатодітні. Тому е, пропоную дане питання ставити на голосування та винести на розгляд е, сесії міської ради. Хто за таке рішення? За. Одноголосно всі члени комісії. Е, ви, ви тут, ви, е, ви вирішили, там, де вирішили питання, ви вирішили, що винести на розгляд е, сесії.
І там, де вирішили, пишемо,
Дане питання, отут там, де за одноголосно і винести на розгляд сесії.
чи підтвердити, чи приймається проект.
Да.
Ну, треба вказати рекомендацію, зауваження.
Що дане, дане питання, дане питання винесемо, винесено на розгляд, винести на розгляд сесії.
Тут теж, да?
Ну, тут також
Номер.
Один, один пишеш, кого нема, там відсутній, Гордієнко і Шевчук.
номер один питання. Да. Угу.
Там де мінус.
Ті всі відсутні, а там всі за. Буквочку за. Буквочку З пише напроти кожного.
Ну, нехай буде так.
Так, буквочку З.
Тако напроти кожного з, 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 тут кількість виходить чотири і рішення прийнято.
Угу.
З, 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 З.
Угу.
Рішення прийнято. П.
Р П, Р, Р П пишеш.
Е, Р П рішення прийнято.
А тут то чотири, де за, четверку.
Угу.
Ну, чотири депутати, кількість рахуємо.
Угу, угу. Так, е, друге питання. Про затвердження проєктно-кошторисних документацій. Тут виноситься у нас питання про затвердження проєктно-кошторисної документації по вулиці Соборна, п'ятнадцять та Соборна, сімнадцять на суму два мільйона двісті сорок п'ять тисяч чотирнадцять гривень. Е, щодо капітального ремонту елементів благоустрою. Надати дозвіл відділу Ж К Г е, на проведення заходів з реалізації даного об'єкту будівництва згідно П К Д. Е, тому, е, якщо нема питань, то пропоную дане питання проголосувати та винести на розгляд сесії міської ради. Хто за?
Це, це що за об'єкт?
Це нова почта, там, де коло бані десь біля і Соборна.
Це, це нова почта, де там, в дворі? Соборна. Це от нова почта.
Ну, це ми плануємо на другий рік.
Да.
Ряд об'єктів вже, щоб були готові проектно.
В дворі там будинку того і там.
В дворі на Соборній, напроти міста, ну, туди,
Де хімчистка, да?
Де, да, де була хімчистка там, да.
да, де хімчистка, да.
Ага.
Там облаштувати треба пар-, теж парковку, бо там немає де ставити.
Так.
Там у нас є проблема з гаражами, які незаконно встановлені, і ще й військові з них там є, і, ну, коротше, будемо ще на це.
Угу.
Атошник.
Такий.
Тому хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, що затвердження кош- про- П К Д, став на голосування.
Як Лариса має зараз позносили гаражі і все. Да? З кирпича воно.
Хто за? За. Одноголосно. Дякую. Поки ознайомтеся з третім питанням, поки Оксана Василівна буде писати.
Та ви читайте.
Да? Зачитайте.
Да.
Третє питання. Про внесення змін до програми, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Е, Перше питання – це внести зміни до е, програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Барської міської територіальної громади. Є пункт двадцять шостий е, і пункт двадцять сьомий. От, у, є пропозиція стосовно пункту двадцять сьомого не три мільйона, а поставити п'ять, тому що, можливо, буде співфінансування з наших е, сільгоспвиробників. Ну, це дані до програми, тому пропоную такі зараз внести зміни, щоб ми вже до сесії проголосували на, за п'ять мільйонів, що там стояло у нас в програмі.
А це за яку ділянку мова йде?
Е,
Це ділянка від Васютинець до Явтушки.
Пишеш зі змінами.
Ага.
угу.
Ну, ця траса, вона там є гулі, там є,
Так, да.
А як казали, автостраду буде робити, да?
але... Да.
Типа, ну так вони похабно зробили дорогу цю.
Так.
Там, де було сплошним е, участками вирізано на ця дорога до Луки Барської, то більш-менш. Зараз я їхав пару разів, дорога сипеться повністю.
М.
Ями конкретні, великі.
Я бачу.
Ну якісь умови, зараз п'ять мільйонів від громади сплати, спалити
Ну, в- висипались... Ні.
Ні, це
обратно. Це не буде.
Угу.
Ну, можемо не робити.
Ні, то я не кажу, я не кажу про те, що не робити.
Саме...
Просто якийсь технічний контроль має бути, чи якось поліпший, чи ще щось.
Ні, то, то, що ми контролювати будемо, і вони самі кажуть, де покажете, там ми будемо робити. Це за ваші гроші.
Ні, то як робити ще? Не показувати і що робити, а як робити.
Ну, технічний нагляд дійсно потрібно думати.
Тим паче зараз вже опускається нижче восьми градусів, де ямковий ремонт практично недоцільний.
Це знову автострада буде, да?
Там я не знаю.
Ну, це вони обслуговують цю дорогу.
Це взагалі ужас.
Давайте так, якщо я рівняв, ми всі їздили, бачили, да, як робила наша служба, ем, як наш підрозділ називається?
Авто, райавтодор,
Райавтодор.
Райавтодор, як наш робив і як робила автострада, то автострада робила хоча б вирізала, видувала, щось інше.
скажімо так.
Райавтодор робив, прийшли, листя вигр- вигребли, засипали.
Угу. Угу.
Тобто, як мінімум, по якості виконання між тими двома структурами
Є різниця.
Ну, різниця є, да.
різниця є, так.
Ну, дивись, Василь Васильович, у нас таку ділянку дороги зробили там за десять чи за дванадцять мільйонів гривень.
Да, Сереж, я вибачаюся.
Ну, от, її щоб не зробили, ми вже там не мали б їхати.
Ні, то ми розуміємо, дивіться, просто щоб якось, я не знаю.
Там є дві ями зараз в Рожепах, це вони будуть їхати, зараз їх закидають, як будуть робити вже в нас.
Бо ну,
Ну, на дві ями, побільше.
А інших немає. От ми от дві структури назвали, інших я не бачу, щоб в нашому регіоні працювали.
Там вже Білогородка ремонтує ціліком.
зараз на тендера не заходять.
Білу Гружека, да. Де великі ями, там на
У нас
Нема кому
селі.
є об'єкти, там, наприклад, от біля лікарні, ми оголосили тендер, ну, ніхто не зайшов.
працювати.
Ну, за що?
Ми машинобудівників, по-моєму, оголошували три рази, ніхто не заходив.
Два, три рази.
Це на що?
Асфальтувати.
Дорога?
Ну, на машинобудівників. Будете мати, коли, як з'їздити, подивитися, як там, як люди там жили, в якому багні, нехай Бог милує. І як зараз там
Так, зрозуміло.
не заходять на тендера.
Так, давайте друге,
Голосуємо.
То зробили машину будинки вже?
друге, третє.
Да.
Ну, третє питання на другий цей підпункт зараз.
Практично.
О, дивіться, я вибачаюся, що там по дорогах, там зняли ж коси що з Шпаковича і перекинули на це.
Про внесення, ага. Так, да.
Я б е, хотів би,
А ми прописали в рішенні.
щоб, щоб прописали. Я читав, я рішення читав, я не бачу там прописано нічого.
Ми прописали тут перед.
Володимир Васильович, слухайте мене.
Ні, ми ж тоді говорили на
Що
Ну, то, що ви
сесії.
взагалі ну, е, ми зняли.
говорили, е, це одне, а то, що ви не прописали, це друге. Я б хотів би, звісно, щоб ми вже пішли всім на зустріч, хто зараз тут і присутні, всі остальне, дорогу, яка була запланована раніше, запланована бюджетною сесією того року робити її, ну і так сталося, що перекинули гроші, не хватило на другу дорогу, яка виникла. Це, це Лялі Ратушній.
Ні, там не на дорогу перекинули, на матеріал, на матеріал перекинули.
То якщо вже робиться в цьому
На матеріал?
Ну да.
році так все, я вас би попрохав би на
Да.
Тож на матеріал перекинули.
бюджетній сесії все-таки ту дорогу включити на слідуючий це.
Ми її включимо.
Ні, то вона ж П К Д на неї ж є, то
Будь ласка, це таке моє особисте прохання, так.
П К Д на нею
вона ж П К Д на неї є
Да.
є, ми її
готова, тобто.
Ну, я, ну, щоб ви просто мали документально це прописати.
включимо. І... Василь, ми чого не починали, бо частково почати це...
Я зрозумів, через то, через то я нічого проти не маю.
Її вже краще всю зробити і...
Ну, будь ласка, я тільки за.
Да. І вже закольцується з пірзаводом вже і буде там на щось там.
Тільки за.
Так.
Тільки просто, щоб на слідуючий рік включити.
Мгм. У нас ще одна програма є, до якої вносяться зміни, це до комплексної оборонно-правоохоронної програми на двадцять перший — двадцять п'ятий роки безпека територіальної громади, взаємна відповідальність влади та громади. Е, в додатках міняються зміни, е, а саме, е, шляхи розв'язання головних проблем та досягнення поставлених цілей. Це доповнюється цими пунктами дана програма. От, тому
До нас на- надійшло е, звернення, да, від однієї з військових частин, так як для нас це зараз в пріоритеті, тому ми надаємо півмільйона на придбання е, військового обладнання.
звернення. Тому нам треба внести зміни до програми.
Нормально.
Да.
Так, якщо все, все зрозуміло, то, е, питання третє про внесення змін до програм, які фінансують за рахунок коштів місцевого бюджету, е, пропон-, зі, з, з, з названими змінами ставимо на голосування та пропоную винести його на розгляд сесії міської ради.
Це третя штурмова.
Хто за? Одноголосно, дякую. Так, переходимо до питання четвертого. Про внесення змін до бюджету Барської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Передаємо слово Світлані Янівні, хай нам поясне, що, які зміни у нас до бюджету вносяться.
Так, сказала.
І будемо зараз. Ми будемо голосувати по кожному пункту, чи ми будемо зачитувати все питання, якщо нема питань, ідемо собі і голосуємо четверте питання, е, разом.
В цілому.
Чи будемо по кожному голосувати, як ви?
Ну, давайте пробігаємо.
Ну, пройдемося,
Читайте, а там будемо
Ну, давайте
да, пройдіться,
глянути,
читайте, якщо
щоб
якісь
будуть питання, будемо голосувати.
розуміти, що куди до чого. Да.
Давайте читайте.
стиковки будуть.
Е, Перше питання про внесення змін – це відділу соціальної політики та охорони здоров'я по Барській стоматологічній поліклініці дати дозвіл внести зміни до плану використання бюджетних коштів, а саме зменшити видатки по енергоносіях, світло, вода, газ і збільшити видатки на інші виплати населенню в сумі тридцять сім тисяч триста п'ятнадцять гривень е, на надання е, пільг на зубопротезування та лікування військовослужбовців.
Це пільгові категорії.
Ясно.
Да, пільговим категоріям.
Читаємо далі.
Друге питання.
Дальше.
Внести зміни до розпису доходів. Збільшити доходи загального фонду на десять мільйонів п'ятсот п'ятдесят одну гривню. Перелік доходів ми бач-, бачите всі, які.
По тих, яких виконання, по тих і збільшення.
О, і, <clears throat> да, і зменшити доходи на суму дев'ятсот п'ятдесят один мільйон на, по тих доходах, на які в даний час наш бюджет не виконується.
дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча.
Це одна тисяча.
Не мільйон.
Де-, да, дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу.
Я хотів би, щоб такими цифрами оперували.
І, і в цілому, і в цілому ми збільшуємо дохідну частину на дев'ять мільйонів шістсот. Е, внести зміни до розпису видатків. Барська міська рада збільшити видатки спеціального фонду на придбання пле-, предметів і матеріалів довгострокового користування триста тисяч, придбання комп'ютерної техніки, збільшити видатки загального фонду на інші заходи в галузі культури і мистецтва,
Це у нас по старостатах, якщо комп'ютерна техніка, зразу по- е, програми, які ми зараз встановлюємо, вони ті комп'ютера, які вже по десять років, вони не тягнуть.
Пояснити. Не витягують. Ви- Зависають.
На жаль.
З пенсійним фондом не можуть працювати.
на предмети і матеріали двісті п'ятдесят і оплату послуг п'ятдесят тисяч.
Програму пенсійного фонду зараз ми встановлюємо.
Угу.
Відділу освіти Барської міської ради збільшити видатки загального фонду на е, надання дошкільної освіти, на виплату заробітної плати з нарахуваннями, е, відповідно сто п'ятдесят і тридцять п'ять тисяч, і надання загальної середньої освіти на виплату заробітної плати з нарахуваннями, відповідно триста вісімдесят тисяч і на нарахування вісімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Відділу соціальної політики та охорони здоров'я збільшити видатки загального фонду на інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, на інші виплати населенню, на виплату <clears throat> матеріальної допомоги жителям громади до Дня Святого Миколая дітям пільгових категорій та на виплату поховання військовослужбовців, сім'ям загиблих.
Сім'ям загиблих.
Барській міській лікарні, лікарні Барської міської ради дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на проведення розрахунків за теплопостачання. Громадській організації Барська спілка ветеранів на виконання програми е, Барська спілка ветеранів в Афганістані на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік сто тисяч гривень. Відділу житлово-комунального господарства та комунальної власності збільшити видатки спеціального фонду в розмірі два мільйони і по, по дорогах мільйон на дорогу Європейська на ділянці від вулиці Лесі Українки до вулиці Лялі Ратушної та частина вулиці Лялі Ратушної на ділянці від вулиці Європейська до перехрестя Полька. п'ятсот тисяч на капітальний ремонт дорожнього покриття дворової території по вулиці Героїв Майдану та п'ятсот тисяч капітальний ремонт дорожнього покриття місто Бар, вулиця Машинобудівників до частини вулиці Вишнева. Відділу житлово-комунального господарства та капітального будівництва збільшити видатки загального фонду на, держ... на Державну організацію службу місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області триста шістдесят тисяч на ремонт двох, двох доріг.
Дивіться, ми виділяли раз мільйон, потім п'ятсот тисяч і триста шістдесят тисяч зараз виділяємо, це завершимо Чемеринське.
Стасюки Чемерис,
Вже, її вже завершили, ми там маємо ще борг, ну якби борг сто вісімдесят тисяч. І хочемо ще пройтися дорогу е, Баршаротної Хоменки.
Варшава.
Ну, тобто по нашій території, щоб вже ямковості не було взагалі.
Далі. Службі відно...
Це там одну машину вони порахували, треба асфальту. То
Службі відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області ми даємо три, виділяємо три мільйони гривень на автомобільну дорогу загального користування Любарт, Мельник, Нова Ушиця.
п'ять мільйонів у нас піде на державні дороги. Та й два гривні.
В межах...
Тож там п'ять казали, вроді би.
На місцеві?
Що-що?
На місцеві дороги.
Тож п'ять казали, має бути вроді би.
Це в програмі.
П'ять це в програмі, це
Це в
А, ой.
просто в
програмі.
Це якщо аграрії ще
програмі, це, це не гроші.
В програмі, бо ми, ну, цих три мільйона буде, звичайно, мало, щоб дойти до Ялтушкова.
Ще будуть. У них фінансування. Да, да.
Говорили з краєвидом Поділля, він каже, що готовий долучитися щось теж.
Е,
Далі комунальному підприємству «Бар Благоустрій» сто тисяч на придбання ритуальних комплектів на поховання загиблих військовослужбовців.
слухайте, а ще по цих дорогах там у нас було поховання військовослужбовців, там де шершні, там якась є яма дуже велика, що там всипати, казали люди, да.
Під'їду, подивимося. Це місцева дорога.
Треба просто подивитися. Да, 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 це таке там треба подивитися.
Фінансовому управлінню Барської міської ради збільшити
В Шершнях не було поховання у нас.
Ну, там Чемеринське, Шершні, це там десь
видатки в сумі
Ей, коментарі читали.
да, да?
вісімсот тисяч, з них триста тисяч військовій частині А
В Фейсбуці коментарі читали.
А, казали, що там, ну і люди мені казали, що там якась яма, я не знаю.
нуль вісім п'ятдесят три на закупівлю запасних частин для автомобільної техніки і п'ятсот тисяч військовій частині сорок шість тридцять вісім на закупівлю наземних роботизованих комплексів.
Вчора слухала таке.
По другому питанню, питанню все.
М. Це під, е, четверте питання під пункт один, два і у нас один, два.
Один, два.
Якщо нема зауважень, то йдемо далі, тоді читаємо.
Да.
Внести зміни до розпису видатків міської ради, зменшити видатки спеціального коду по тридцять один одинадцять і збільшити тридцять один чотирнадцять на суму шістдесят тисяч. Це міняється бюджетна класифікація, це перерозподіл між, між кодами, між кодами видатків.
Ну, це.
Збільшити доходи спеціального фонду по коду доходів триста тридцять сто один кошти від продажу земельних ділянок на суму триста п'ять тисяч вісімсот і відповідно збільшити видатки відділу житлово-комунального господарства на, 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 на дану ж суму триста п'ять вісімсот на ремонт дорог, на капітальний ремонт дорожнього покриття за адресою вулиця Європель, Європейська на ділянці від вулиці Лесі Українки до вулі-, до вулиці Лялі Ратушної.
Мгм.
Це четверте питання.
Ну, чотири, п'ять.
І п'яте питання – внести зміни до розпису видатків відділу житлово-комунального господарства, зменшити видатки загального фонду по водопровідно-каналізаційному господарству п'ятдесят тисяч і збільшити видатки по спеціальному ф-, по, по спеціальному фонду по цьому ж самому код-, коду на п'ятдесят тисяч. Це придбання насосу на балки водові.
Короче, з поточних на капітальне.
Все по даному, по даному пункту.
Так, по четвертому питанню е, про внесення змін до бюджету є якісь зауваження чи доповнення?
Все.
Якщо немає, то е, пропоную ставити дане питання на голосування та винести його на розгляд сесії міської ради. Хто за? За. Одноголосно. Дякую.
Я думаю, Василь, що все ж таки дорога державного значення, вже якщо ми її від Вінниці, від Вінниці зробили до Ялтушкова, то участок від Ялтушкова до Заміхова, ну якби до Голів, він залишається якою прогалиною. Там реально.
Ну, ми ще не зробили, давайте зараз ми це зробимо.
Я мав на увазі, я забігаю, я ж нічого проти не маю, я забігаючи на,
Да.
Тоже катастрофа.
наперед.
Угу.
Ну, вони нарахували вісімнадцять мільйонів всього на цю дорогу. Ну, ми ну, не можемо і.
Це все зрозуміло, я мав на увазі, що вона.
Це ж державні дороги мали би. Е, то діло в тому, що ну, ми закінчили, да? Що я деякі речі хочу сказати.
Ну, питання, питання комісії ми вже всі закінчили, тому розглянули. Тому